Сьогодні хочу вам показати мою обіцяну розпаковку нового посуду від Ardesto на 16 предметів, які я замовила на промі за 1606 гривень. Отже, в моєму наборі 16 предметів. Це 4 салатники, але підійдуть ідеально і для моєї ранкової вівсянки. У нас, звісно ж, був посуд вдома, проте він ще радянський, вже хотілося чогось більш естетичного, але без космічного цінника. Я хотіла саме керамічний посуд, тож вибір впав на цей набір Ardesto, і я максимально задоволена. Деякий посуд піде в запас, бо користуємось ми не всім одразу. 4 десертні тарілки дуже гарні, в діаметрі 16 см. Ці тарілки можна використовувати в посудомийній машині та мікрохвильовці. А поки Поля перевіряє, що ж я там наскладала, ми дістаємо наступні. І маю також 4 обідні тарілки, вони дуже великі, 26 см в діаметрі. Проте мені їх дуже тяжко мити, вони мені якісь тяжкі по вазі. Також тут є 4 супові тарілки, дуже глибокі, в діаметрі 20 см. До речі, перед покупкою я шукала відеоогляди на цей набір, проте майже нічого не знайшла. Тож сподіваюсь, мій відгук буде комусь корисний.